Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити в своєму відео. І сьогодні давайте я розповім вам щось цікавеньке. То добірки-добірки, але не лише добірками цікава парфумерія. Є історії, які просто парозахопленому треба знати. Тож порозважаю вас сьогодні історіями. І хочу поговорити про назви. Ми знаємо, що парфумерні назви з'являються по-різному. Хтось називає парфуми просто дуже абстрактно, бо ось так, <laughs> ось так прийшло художнику, ось так прийшло парфумеру, так прийшло тому, хто придумав цей парфум або його задумав. Хтось називає буквально, тобто трояндовий уд, значить трояндовий уд, фруктовий уд, значить фруктовий уд. Тисяча і одна троянда, значить буде парфум про троянди. А хтось ховає історію, легенду або робить якийсь референс, якусь алюзію до місця, до тої ж легенди, до людини, коли дає назву парфуму. Ось саме про такі випадки, коли за назвою все ж таки щось таке ховається цікаве, я хочу поговорити. І в мене ідея цього ви-, відео виникла тоді, коли ми а, а, обговорювали з моїм чоловіком назву а, парфуму від ELDO Putain des palaces. Мене давно це питання якось, не те, не те, що воно мене а, аж прям не давало спокою, але я подумки весь час поверталася. Чому? А, тому що всі називають цей парфум в перекладі а, палацові путани. Але і чому палацові, якщо палаців там багато в назві? І чому путана, якщо путана там одна? І ось я весь час намагалася знайти цей лінк і говорю чоловікові, знаєш, я весь час думаю, як правильно перекласти цю, цю назву, бо мені весь час, коли я чую цю назву в перекладі, здається, що, <laughs> що щось не те з перекладом. І він мені тоді каже, а він в мене франкомовний, франкомовна людина, і він мені каже, а чому в перекладі це звучить як палац? Тобто той палац, королівський палац, як ми перекладаємо. Бо це ж не той палац, бо французькою мовою палац має звучати пале, а в назві ELDO це Putain des palaces. А палас, так як ми його бачимо в назві цього парфуму, це означає гран-отель. Тобто великий дорогий п'ятизірковий, наприклад, готель. От той готель, ви маєте пам'ятати, якщо дивилися фільм «Готель Будапешт». І тут все <laughs> склалося, що путана то вона одна. І путана, яка промишляє саме в гран-отелі. І не в одному, а ось це її <laughs> якби, сфера, де вона відпрацьовує. І е, чомусь до того я не здогадалася піти на сайт ELDO. До речі, якщо вам цікаво, підіть, і там кожна назва парфуму пояснена. Там ви нажимаєте description або description, опис, і вам видає весь контекст, який стає, є, існує за назвою а, парфуму. Ось так. Тобто це не як не, не ті палаци, не палацові путани і не палацова путана, а палац як гранд-готель, як дорогий п'ятизірковий готель, а путана вона, <laughs> вона путана. А там насправді, якщо ви підете, почитаєте інтерпретацію на сайті ELDO, мене дуже, як то сказати, я забула українською, смутіла їхня інтерпретація, бо там це саме про образ жінки. Не, не обов'язково путан як такої, яка займається цією професією, а як прояв образу жінки, яка от захотіла себе проявити в такому амплуа. Тобто вона не обов'язково путана, вона просто от хоче поводитися в певний вечір в цьому лобі дорогого готелю як путана. Ну, дуже така сумнівна ідея, сумнівна інтерпретація, але ідею назви ви зрозуміли. Щодо самої композиції, я <laughs> не сказала найважливіше, але думаю, це парфум, з яким знайомі всі, це такі помадні фіалки пудрові. І це, до речі, один з найулюбленіших моїх зимових парфумів, бо там фіалка от саме помадна, вона огортаюча, вона щільна, вона така характерна і в ній дуже затишно в холод. Наступний парфум, про який я хочу поговорити, це Shalimar. А, всі знають і чули назву Shalimar Guerlain, не всі, можливо, з ним знайомилися, можливо, хтось познайомився і втік, бо це така а, композиція складна, вона також складна, характерна, вона може, може своїм характером домінувати і налякати.
Це про смоли, це про бергамот і це про ваніль в базі. Але смоли там такі напористі, не кожен витримає, тому його зазвичай обходять стороною. Говорять, що ця класика не для мене. Але в Шалімару є дуже багато фланкерів. І є фланкери, де домінує ваніль, де домінує бергамот, де смолистість виражена не так яскраво. А, тому, якщо вже аж дуже хочеться, манить, але якась версія вам здалася важкою, то слід шукати, я впевнена, ви знайдете свій. А, що таке Шалімар? Шалімар – це сади пакистанського міста Лохар. Лохар. Почитала я, я не знала, що це і культурний, і центр, і центр кіноіндустрії, але самі це величезне місто, місто, здається, там дев'ять мільйонів живе, ну, я думаю, що для Пакистану це, можливо, і не так багато, але а, самі сади були засновані ще всередині сімнадцятого сторіччя, і вони зараз також існують, до речі, вони внесені до а, спадщини культурної ЮНЕСКО, і це величезний комплекс, багатоярусний, там більше чотирьохсот фонтанів, і якісь мармурові каскади, і водоспади. Я думаю, що це надзвичайно гарно. Хотілося б там побувати, звичайно, але щось до Пакистану, чесно кажучи, мене не дуже тягне. От якби можна було б так <laughs> телепортуватися лише в ці сади Шалімарів. Тож, Шалімар – це назва, насправді, легендарних, легендарного садового комплексу. А якщо ви цікавитеся маркою Xerjoff, то вам неодноразово попадалася на очі назва Кавур. Насправді парфум, вони мають парфум, і він називається Via Cavour. І Via Cavour – це вулиця Кавур. Це там, це адреса, де знаходиться флагманський бутік Xerjoff. До речі, якщо дивились мої, моє відео з Турину, це в місті Турин він знаходиться, цей флагманський бутік, то я там розповідаю, чому я не повернуся в цей флагманський бутік Xerjoff, хоча от інші дівчата, які були там в інших містах, в їх бутіках, говорять, що досвід дуже гарний. То просто залежить від продавця. Але зараз не про це. Via Cavour. Кавур – це вагоме прізвище в історії Італії. Це прізвище прем'єр-міністра, який відіграв значну роль у об'єднанні Італії в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Бо Італія об'єднана, така як ми її знаємо, вона має не таку довгу історію, як нам здавалось. Нам здається, що Італія, <laughs> вона завжди існувала Італією. Насправді ні. Насправді її об'єднали ось в кінці лише дев'ятнадцятого сторіччя, тобто трохи більше ста, ста років, так, а, можливо, там скільки, сто сорок років от сучасній Італії, як ми її знаємо. І ось цей прем'єр-міністр Кавур, я, до речі, також у влозі з Турином була в музеї, показувала, де відбувалося це засідання парламенту, коли відбувалося об'єднання, приймалося рішення про об'єднання Італії, показувала Кавур цього прем'єр-міністра. І в них є такий чудовий парфум, який а, носить назву за адресою бутіку Via Cavour, Віа вулиця Кавур, це прізвище прем'єр-міністра, і це парфум про шоколад, про гіркий шоколад, сухофрукти. Я б не сказала, що він гурманський. Ні, він не гурманський. Взагалі у Xerjoff такі досить абстрактні парфумерні композиції. І тут абстрактний чорний шоколад. Тобто, якщо ви хочете знайти там чорний шоколад, там ви його знайдете. Він такий терпкий, ця терпкість і сухофруктів, і терпкість чорного шоколаду. Це досить цікаво. Прям, щоб за ним ганятися, ні. Це, повторюся, не гурманська композиція, це абстрактна композиція на тему чорного шоколаду, але мені подобається. А, лише зважайте на те, що в базі там є амбродеревина, а, тобто на одязі ви будете в базі відчувати цю амбродеревину. Вона не їдка, але вона залишається. Якщо ви будете постійно носити цей парфум, то все, весь одяг <laughs> ваш буде просто просочений цією амбродеревиною. Тож на осліп, незважаючи на те, що всі марять парфумом про чорний шоколад, на осліп цей парфум я вам не раджу. Коли ми говоримо про бренди, які роблять цікаві назви, вигадують цікаві назви для своїх парфумів, то це, по-перше, ELDO, так, своїми провокативними назвами, які ми згадали найперший, і Serge Lutens. Багато його парфумів мають якийсь а, такий а, за лаштунками ще один а, захований сенс. І ось а, хочу розповісти про один з моїх найулюбленіших парфумів від Serge Lutens, Vierge de fer, Залізна діва, це парфум про грушу, про вологість і про лілію. Лілія там гучна, а груша також гучна, солодка і відчуття вологи. Вологи в повітрі, вологи на шкірі. Це парфум дифузний, гучний, він може дати головну біль, але він дуже радісний, він дуже приємний. А, Оточуючим точно буде приємно, оточуючі точно будуть робити компліменти. Інше питання, чи витримаєте ви цей гучний і дійсно радісний, але дуже напористий парфум, цю гучну композицію, бо лілія там така, яка, ота, що ми боїмося ставити у вазу вдома, щоб вона нам не дала головного болю, не викликала. Але я цей парфум дуже-дуже люблю, особливо в травні, в червні, коли от відчуття, що вся природа прокинається, просинається, ці лілії починають квітнути, вони насичені вологою після цих травнево-червневих дощів. Дуже яскравий життєрадісний парфум. І з такою дивною назвою. А, те, що чула я а, до того, як пішла перевіряти на сайт, також у Серж Лютанса під кожним парфумом можна почитати інтерпретацію парфуму або інтерпретацію концепту парфуму або назви. Так от, чула дві концепції. Перше, це або відсил до Жанни Дарк, бо її інколи називають Залізна діва, або це а, знаряддя тортур. Це такий а, кофр величезний з шипами, які йдуть всередину, і людину закривали, і просто її там цими шипами розчавлювало. Дуже так жорстоко насправді. І е, здавалось, ну, <laughs> як така радісна композиція, така дійсно одна з найрадісніших композицій, найяскравіших у Серж Лютанса, і такий референс, така алюзія до такої страшної штуки. І я в це не вірила, пішла читати на сайти, дійсно вони згадують там цей інструмент тортур, і а я, чесно кажучи, не розумію, чи це така провокація Серж Лютанса, тобто, чи це його, в принципі, концепт, щоб закласти в назви або в легенди парфумів якусь таку мінорну, дуже меланхолійну або навіть страшну історію, ну, просто як концепт. І звідси ростуть ноги а, тих відгуків, які говорять про що всі його парфуми такі мінорні, такі меланхолійні, такі задумливі. Ні, геть не всі, в нього величезна а, кількість парфумів мають саме такий піднесений радісний настрій. Ось, і там також згадується, як я вже сказала, в композиції лілія, і згадується лілія як відсил до татуювання на руці злочинця.
Бо злочинці, мабуть, французькі злочинці, мають ось цей символ лілії, хоча лілія – це ще символ і королівського двору французького. Ну, мені знову ж таки здається, що заради концепту а, в легенди Серж Лютенса їм самим притягнуто за вухо все най, наймінорніше, наймеланхолійніше, просто щоб створити ось такий образ. Бо сам він така людина досить цікава. А, якщо послухати його інтерв'ю, до речі, я колись пере... одне з перших відео моїх на моєму каналі, я послухала його інтерв'ю, ми намагалася переказати його. Людина така дуже травмована своїм дитинством, і мені здається, що він просто хоче транслювати світові оцю свою частину незакритих травм просто через притягнуті до вуха легенди навколо своїх парфумів і назв. Ще один надзвичайно популярний зараз парфум, просто хіт, якого в мене, до речі, нема, це Ганімед від Антуан Баруа. І е, це не просто назва, і це не просто небесне тіло або ще щось вигадане. Так, це вигадане, але перш за все це нас відносить в міфологію давньогрецьку. Був собі такий троянський цар Трос, і в нього був неймовірної краси син, парубок, якого звали Ганімед. І ось цей Ганімед десь там випасав овець <laughs> на склонах гір. І в цього Ганімеда, в парубка, несподівано, зараз, можливо, буде для вас, для мене це було несподівано, цю сторону Зевса я не знала. Знала, що він весь час полював на гарних дівчат і їх зваблював. Так от, Зевс полюбляв не тільки гарних дівчат, а також гарних парубків, згідно міфології. І він побачив цього Ганімеда, цього гарного парубка, закохався в нього і, ну, або не закохався, все більш просто, а, і його похитив. А, І Ганімед став виночерпієм на Олімпі у Зевса. Він подавав на святкуваннях, на якихось пірах грецьких богів, розливав їм нектар і по сумісництву був коханцем Зевса. Ось такий був персонаж давньогрецької міфології Ганімед. Кому цікаво, чому Ганімед і що воно таке. А, виявилося, хто він такий.
І останній парфум, про який я вам хочу розповісти, це п'ятірка від Шанель. Тобто, чому п'ятірка? А, можливо, вам відомий той факт, що Шанель номер п'ять вийшла саме п'ятого числа, п'ятого травня. Це перша а, м, така версія, чому п'ятірка. Але а, ще є доповнення цієї версії, цієї легенди, що а, готувалася саме на це число а, випуск колекції одягу а, Шанель, і а, Габріель Шанель захотіла доповнити, задумала доповнити свою колекцію одягом, а також парфумом, випуском нового парфуму. І ось їй принесли декілька пробірок, дві партії пробірок від, пронумеровані від одного до п'ятого, від одного номеру до п'ятого і двадцять двадцять чотири. І ось вона обирала і вирішила обрати п'яту пробірку. Вона сказала, що, в принципі, їй сподобалось декілька варіантів, але завжди вона вважала число п'ять символічним для себе, тому, тому обрала оцей день п'яте травня, п'яте нуль п'яте, нуль п'яте, як вихід, дату виходу своєї нової колекції одягу і запуску нового парфуму. І сказала, нехай буде варіант п'ять в п'ятій пробірці. І так і назвали парфум Шанель номер п'ять. Сподіваюся, вам сьогодні було цікаво зі мною. Я вас обіймаю, чекаю в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Бережіть себе. До нових відео. Бувайте!